Розпочинаємо урок математики. Нам потрібна частина сім, урок два, це сторінка вісім. Прочитаємо тему уроку два, визначимо для себе завдання уроку. Частини цілого, утворення і запис. Задачі на рух в одному напряму, швидкість зближення. Визначимо, що для нас є новим в цій темі, а з чого ми будемо поглиблювати знання і вдосконалювати уміння і навички. Частини цілого
Е, задача на рух у, в одному напрямку.
– це для нас є новим. Так, з такими задачами ми ще з вами не стикалися.
Ну,
Про швидкість зближення ми вже знаємо, так? І частини цілого утворювати і записувати ми їх почали на минулому уроці, отже, ми будемо поглиблювати свої знання. Вивч назви частин цілого та їх запис. Прочитаємо і запам'ятаємо. І так, половина записується одна друга, читається одна друга. Третина – це одна з трьох частин. Записується дробом одна третя, читаємо її одна третя. Чверть – це одна з чотирьох частин. Записується ось таким чином, читається одна четверта. Десята частина – це одна з десяти однакових частин. Записуємо ось так, читаємо одна десята. Сота – це одна із ста однакових частинок. Записується ось так, зверніть увагу, читається одна сота. Прочитаємо, прискорюючи темп, відтворимо з пам'яті. Читаємо перший раз разом зі мною. Половина, третина, чверть, десята, сота тощо – це частини цілого, тобто одиниці. Прочитайте тричі і відтворіть з пам'яті. Зафарбуй указану частину смужки. Прочитаємо. В першому завданні маємо зафарбувати половину. Пригадуємо, половина – це одна з двох частин. Отже, зафарбовуємо одну частинку з двох. Третина – це одна з трьох частин. Зафарбовуємо одну частинку. Чверть – це одна з чотирьох частин. Отже, зафарбовуємо одну з чотирьох частин.
Допоможемо порівняйку порівняти частини за допомогою смужок із завдання, яке ми щойно виконали. Зліва у нас одна друга, а справа одна третя. Поглянемо на ці смужки. Що ми можемо сказати про дріб, про частинки одна друга і одна третя? Діти, погляньте на частинку одна друга і на частинку одна третя. Що ми можемо сказати?
Одна третя, одна третя менше, ніж одна друга.
Що одна друга менше, ніж одна друга.
Одна друга більша, ніж одна третя. І взагалі запам'ятовуємо, чим менше частинок в цілому, тим вони більші. Чим більше частинок в цілому, тим вони менші. Коли ми порівнюємо частини, треба пригадати і уявити собі торт. Якщо його порізано на два шматочки, то ці шматочки будуть великими. А якщо ми його розділимо, наприклад, на шість шматочків, то ці частинки зменшуються. Ось так ми будемо порівнювати з вами частини. Порівняємо одну другу, поглянули на малюнок, і одну четверту. І зразу можна уявити собі навіть торт. Торт порізали на дві частини і торт порізали на чотири частини. Що ми можемо сказати про ці частини? Що одна друга буде більшою, ніж одна четверта, звісно.
Що одна друга більше, ніж одна четверта.
Чим більше частинок, тим вони меншими стають. Порівняємо одну третю і одну четверту. Поглянемо на малюнок. Ми бачимо, ось у нас третинка одна третя, а ось чверть одна четверта. Порівнюємо. Одна третя більша, ніж одна четверта.
Одна третя більше, ніж одна четверта.
Знайди для певного трицифрового числа попереднє і наступне числа, сума яких дорівнює тисячі. Ми вже робили схоже завдання.
П'ять, е, попередні чотириста дев'яносто дев'ять.
Давайте спробуємо. А наступне
п'ятсот один.
п'ятсот один. Додаємо одиничку, да? Це число п'ятсот.
Так.
Так, попереднє до нього чотириста дев'яносто дев'ять, а наступне п'ятсот.
Так.
Так, треба тисячу розділити навпіл, потім забрати одиничку, утворити попереднє і додати до наступного, утворити наступне. Перевіримо, чи буде сума цих чисел дорівнювати тисячі. Додамо чотириста дев'яносто дев'ять і п'ятсот один.
Чи, до, дорівнює тисяча.
Дорівнює тисяча, отже, завдання виконали правильно.
Завдання п'ять. Виконай обчислення усно. Заповни таблицю. Подивимося, нам подали значення змінної m і просять нас, щоб ми знайшли значення m помножити на шість. Тобто число, яке ми бачимо вгорі в першому рядочку, ми маємо помножити на шість і записати результат. Спробуємо. вісім замість m множимо на шість. Це буде
Сорок вісім. сорок вісім.
сорок вісім. Далі. сім множимо на шість.
Е, сорок два.
Сорок два.
Аноним.
сорок два.
Сорок два.
Так. Зрозуміло, як виконувати, сподіваюсь.
Так.
Виконайте решту завдання самостійно, через хвилину перевіримо. Отже, перевіряємо. чотири помножити на шість – це буде двадцять чотири. дев'ять помножити на шість – це
Э, с фоном там с двадцатого по тридцатое.
п'ятдесят чотири.
буде п'ятдесят чотири.
П'ятдесят чотири.
Артем, Артем, будь ласка, мікрофон, бо тато, а ми чуємо тата. два помножити на шість – це буде дванадцять.
Два, дванадцять.
Дванадцять.
п'ять помножити на шість – це буде тридцять. Перевіряємо в себе.
Тридцять.
три помножити на шість буде вісімнадцять.
Вісімнадцять.
І нуль помножити на шість – це буде нуль, тому що на будь-яке число ми можемо множити нуль і будемо отримувати нуль.
Буде нуль.
Прочитай, прискорюючи темп, відтвори з пам'яті. Читаємо перший раз разом зі мною. Розподільний закон множення відносно додавання. Щоб помножити суму на число, потрібно помножити на це число кожний із доданків і знайдені добутки додати. Наприклад, суму А і Б помножити на С можна спочатку А помножити на С, потім другий доданок Б помножити на С і результати додати. Запишемо числовий вираз і допоможемо торнадо знайти значення виразу, застосовуючи розподільний закон множення відносно додавання. Прочитаємо вираз. Суму чисел сорок і три збільшити у сім разів. Отже, відкриваємо дужечку і записуємо суму чисел сорок і сім, ой, і три. Сума – це додавання, тож ставимо знак плюс, закриваємо дужку. Збільшити в сім разів. Це дія множення. Як ми можемо зробити? Ми маємо сорок спочатку помножити на сім, потім три помножити на сім і результати додати. чотири помножити на сім буде
двадцять вісім.
Двадцять вісім.
А сорок помножити на сім, відповідно, буде двісті вісімдесят. три помножити на сім буде
Вісімдесят. Двадцять один.
двадцять один. Додаємо двісті вісімдесят і двадцять один, це буде число
триста один.
триста один. Правильно. Запишіть самостійно другий вираз і обчисліть його, застосовуючи розподільний закон множення відносно додавання, ось так, як ми щойно зробили. Через хвилинку перевіримо. Отже, суму чисел шість і п'ятдесят
Помножити на вісім.
маємо збільшити у вісім разів. Як ми це маємо зробити? Спочатку ми можемо шість помножити на вісім, потім ми можемо п'ятдесят помножити на вісім і результати додати.
А помножити на вісім.
шість на вісім – сорок вісім, п'ятдесят на вісім –
сорок вісім та чотириста,
На вісім,
чотириста,
чотириста, чотириста сорок вісім.
чотириста вісім.
і це має бути чотириста сорок вісім. Зробіть висновок, чи навчилися ви вже множити, застосовуючи розподільний закон множення. Завдання вісім. Прочитай, прискорюючи темп, відтвори з пам'яті. Читаємо разом зі мною пошепки. Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно їх суму поділити на кількість цих чисел. Середнє арифметичне трьох чисел шукається так. До А додається Б, додається С, знаходиться їх сума і ділимо цю суму на три, тому що ми взяли три числа. Середнє арифметичне чотирьох чисел шукається так. Додається до А, Б, С, Д, знаходиться сума і ділиться вже не на три, а на чотири, тому що ми знаходимо середнє арифметичне чотирьох чисел. Допоможемо знайку знайти середнє арифметичне наведених чисел. Розкриваємо дужечку і записуємо суму трьох чисел дванадцять, тридцять два і шістнадцять. Закриваємо дужечку. Підкажіть, на яку кількість я маю розділити це?
На три.
На три. Знаходимо суму дванадцять, тридцять два і шістнадцять. Додаємо. Хто вже обчислив?
Шістдесят.
І ділимо ми на три. шістдесят поділити на три буде.
Двадцять.
Отже, середнє арифметичне число дванадцять, тридцять два і шістнадцять є число двадцять. Знайдемо середнє арифметичне число вісім, десять, тридцять чотири, двадцять вісім. Відкриваємо дужечку, знаходимо їх суму. вісім плюс десять плюс тридцять чотири і плюс двадцять вісім. Закриваємо дужечку. Наскільки поділимо, на яку кількість чисел?
На чотири.
На чотири. Обчисліть, будь ласка, знайдіть суму вісім, десять, тридцять чотири, двадцять вісім. вісімдесят ділимо на чотири, і це буде
Двадцять.
двадцять. Отже, середнє арифметичне число вісім, десять, тридцять чотири, двадцять вісім – це двадцять. Визнач, як зміниться добуток двох чисел, які не дорівнюють нулю, якщо один із множників зменшити в чотири рази. Пропоную взяти вираз, наприклад, добуток двох чисел нам потрібно знайти. Пропоную взяти числа вісім помножити на два. Давайте запишемо. вісім помножити на два. вісім помножити на два буде
шістнадцять.
шістнадцять. Зменшимо добуток вісім у два рази. Як це робиться? Якою дією, нагадайте мені, зменшити?
Ділення.
Ділення. Змен... Ой, вибачте, не в два, а в чотири. Зменшуємо в чотири рази. вісім поділити на чотири буде
Два.
Два.
два. Тепер візьмемо вже не добуток вісім, а добуток два помножимо на два. Множимо два помножити на два.
На два дорівнює
Два.
Буде
чотири.
Чотири.
чотири. Подивимося. Ми зменшили добуток один в чотири рази. Поглянемо, як змінилась наша відповідь. Так, було шістнадцять, а стало чотири.
Добуток е, зменшився у чотири рази.
Як він також зменшився у чотири рази. Який висновок ми можемо зробити? Якщо ми зменшуємо один з добутків у чотири рази, то що стається? Ой, вибачте, один з множників у чотири рази, то що стається з добутком?
То добуток зменшується у чотири рази.
Він також зменшується у чотири рази.
Сторінка мудрого задачника. Сьогодні ми знайомимося з новим видом задач на рух – це задачі на рух в одному напрямку. Прочитаємо хвилинку вундеркота. Ти вже вмієш розв'язувати задачі на рух назустріч одне одному та задачі на рух у протилежних напрямках. Сьогодні ти дізнаєшся, як розв'язувати задачі на рух в одному напрямку. Види задач на рух в одному напрямку з двох пунктів бувають такі. Перше. Швидкість об'єкта, який нас доганяє, більша, і тоді відстань між об'єктами із часом зменшується. Наприклад, коли ось погляньте на схему, хтось вийшов раніше, а хтось вийшов пізніше, і він його наздоганяє. І другий вид задачі. Швидкість об'єкта, який наздоганяє, менша, і тоді відстань між об'єктами з часом збільшується. Тобто, якщо перший йде швидше, ніж другий, то звісно, що перший буде долати більшу відстань, і другий його об'єкт наздогнати не може. Ще є третій вид задачі. Це коли швидкість об'єктів однакова, і тоді відстань між об'єктами із часом не змінюватиметься. Тобто вони і не наздоганятимуть одне одного, і не відставатимуть. Розглянемо перший вид задач на рух в одному напрямку. Задача. Тобто перший вид – це коли швидкість об'єкта, який наздоганяє, більша, і тоді відстань між об'єктами буде з часом зменшуватися, тому що другий об'єкт буде наздоганяти перший. Із двох печер, що розташовані на відстані дванадцять кілометрів одна від одної, одночасно в одному напрямку вибігли гепард і тигр. Швидкість гепарда двадцять два кілометри на годину, а тигра шістнадцять кілометрів на годину. Через скільки годин гепард наздожене тигра, який біжить попереду? Для розв'язування цієї задачі накреслимо схему. Отже, В, В тигра, да, швидкість тигра шістнадцять кілометрів на годину. В Г гепарда двадцять два кілометри на годину. Подивимося, що між ними вони вибігли одночасно, але між ними є відстань між печерами дванадцять кілометрів. І нам потрібно дізнатися, через скільки годин гепард наздожене тигра. Тобто в якийсь момент гепард наздожене тигра, тому що гепард рухається швидше, ніж тигр. Міркуємо так. Чому гепард наздожене тигра?
Тому що гепард біжить швидше. Якою буде швидкість зближення, тобто на скільки кілометрів щогодини гепард наближається до тигра? Від двадцяти двох кілометрів, які гепард долає за годину, віднімаємо шістнадцять кілометрів, що за годину пробігає тигр, і отримаємо швидкість зближення шість кілометрів на годину. Яку відстань має подолати гепард, щоб наздогнати тигра? Гепард долатиме відстань, що дорівнює відстані між печерами, тобто дванадцять кілометрів. Через скільки годин гепард наздожене тигра? Поділимо дванадцять на шість і отримаємо два. Через дві години гепард наздожене тигра. Прочитайте самостійне розв'язання, пояснення і відповідь до цієї задачі, а через хвилину продовжимо. Розв'яжемо задачу в робочому зошиті за наведеним вище зразком. Прочитаємо задачу разом зі мною. З двох автостанцій, відстань між якими двісті кілометрів, одночасно в одному напрямку виїхали два автобуси. Швидкість першого автобуса вісімдесят кілометрів на годину, другого шістдесят кілометрів на годину. Через скільки годин перший автобус наздожене другий, що їде попереду? Прочитайте задачу самостійно двічі, визначте головні слова. Позначимо весь шлях прямою. Позначимо дві точки, з яких вирушають наші два автобуси. Це точка А і точка Б. З точки А у нас буде вирушати один автобус, з точки Б буде вирушати інший автобус. Тепер покажемо напрямок руху. Обидва вони рухаються в одному напрямку, і через певний час вони зустрінуться. Чому вони зустрінуться?
Бо швидкість першого е, більша, ніж у другого.
Зустрінуться вони тому, так, тобто не зустрінуться, а один другого наздожене. Саме через те, правильно, Артем, що швидкість одного з автобусів більша, ніж швидкість другого.
Так.
І так, запишемо. Швидкість першого автобуса пишемо В, два, да? В другого автобуса, давайте запишемо. шістдесят кілометрів на годину. шістдесят кілометрів на годину. Швидкість другого автобуса, тобто той, який його наздоганяє, В один дорівнює вісімдесят кілометрів на годину.
вісімдесят.
вісімдесят кілометрів на годину. Відстань між цими автостанціями, тобто ми показуємо, що від точки А до точки Б відстань дорівнює двісті кілометрів.
двісті кілометрів.
Нам потрібно дізнатися, через скільки годин другий, вірніше, перший автобус наздожене другий. Тут, де вони у нас зустрінуться в точці С, ми маємо написати Т невідомо годин. Через скільки годин перший автобус наздожене другий. Розв'яжемо цю задачу. Спочатку ми маємо знайти швидкість зближення, тобто ми маємо дізнатися, на скільки кілометрів за одну годину буде наближатися перший автобус до другого. Буде скорочуватися ось ця відстань між ними. Для цього ми маємо, ми бачимо, що перший автобус за годину долає вісімдесят кілометрів, а другий долає шістдесят кілометрів. Отже, ми маємо
Від вісімдесяти відняти шістдесят.
від вісімдесяти, правильно, відняти шістдесят. Тобто ми дізнаємося, на скільки кілометрів за годину буде скорочуватися відстань між ними. Відкриваємо і записуємо кілометрів на годину. Тобто на двадцять кілометрів на годину один автобус буде наближатися до іншого. Пишемо швидкість зближення автобусів. Бачите, раніше ми швидкість зближення шукали дією додавання, а тепер от виявляється, що можна шукати і віднімання. Дію віднімання, коли автобуси їдуть в одному напрямку і один наздоганяє другий. А коли ми знаємо швидкість зближення, що за годину він наближається на двадцять кілометрів, а йому потрібно подолати відстань у двісті кілометрів, то ми беремо число двісті і ділимо по двадцять кілометрів.
Поділити на двадцять.
двісті поділяємо по двадцять.
Дорівнює десять.
І це буде
Дорівнює десять кіл, е, годин.
Годин.
десять годин.
Годин.
Годин. Отже, пишемо відповідь, прочитаємо питання задачі. Нас питали, через скільки годин перший автобус наздожене другий?
Автобус.
Ми відповідаємо.
Олена Володимирівна,
Так.
е, у зошиті, схоже, помилилися, бо е, не, ні, не через скільки годин перший автобус нас жене другий, а другого треба.
Ні, там все правильно. Наскільки автобус, перший автобус наздожене другий. Так, так і пишемо. Через десять годин перший автобус наздожене другий. Поставимо крапочку, який їде попереду нього. Що ж, розв'язали задачу. Діти, слідкуйте за мікрофоном і вмикайте звук, хто не говорить, щоб не заважало решті учнів на уроці. Отже, ми дісталися до сторінки чемпіонів. На сторінці чемпіонів вам потрібно прочитати, розв'язати чотири задачі. Не забудьте визначити їх вид, позначити ось тут в другому стовпчику, згодні ви чи не згодні. А на наступний урок ми перевіримо, як ви розв'язали сторінку чемпіонів. Підсумуємо наш урок. Отже, сьогодні на уроці Ми повторили, як називаються, читаються і записуються частини, вчилися порівнювати частинки за малюнком. Також ми повторили таблицю множення на шість, повторили і застосували розподільний закон множення відносно додавання, повторили, як знаходиться середнє арифметичне число, середнє арифметичне чисел, дослідили, що станеться з добутком, якщо один з множників зменшити в чотири рази, познайомилися з новими видами задач на рух в одному напрямку, дізналися, що їх є три. І сьогодні ми вчилися розв'язувати задачі першого виду на рух в одному напрямку, коли швидкість одного об'єкта більша за швидкість другого, і він його наздоганяє. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Дякую всім за активну і плідну роботу.